Вітаю! Я Левіна Дар'я, вихованка Хорольської мистецької школи, учениця 6 класу, викладач Дорошенко Вікторія Олександрівна. Представляю творчий проект Раїса Кириченко, берегиня української пісні. Полтавщина! Яка ж вона багата народними талантами, народними піснями і легендами, композиторами, письменниками, художниками, світовими діячами науки, мислителями і вченими. Яскравою перлиною серед численної плеяди видатних митців квітне ім'я нашої землячки Раїси Кириченко. Володіючи оригінальним співочим даром, вона випромінювала велику внутрішню енергію, яка може зародитися тільки на українській землі і прозвучати тільки в нашій українській пісні. Берегиня народного духу, яка не давала забути, хто ми і чиї ми діти. Струна наша голосна, символ пісенної України, сучасна Чураївна. Ці та багато інших добрих, щирих, вдячних слів можна сказати про нашу народну артистку, Героя України, кавалера ордену княгині Ольги та Миколи Чудотворця, лауреата Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, лауреата премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото» Раїсу Опанасівну Кириченко.
Пісня в моєму житті то не випадково. Це моє життя, це моя мрія, це мої думки найпрекрасніші. І, звичайно, співати в такому величезному залі, на такій прекрасній сцені – це велике щастя. Ну, звичайно, черпаю я такі творчі свої сили. Це, звичайно ж, на Полтавщині, в своєму рідному селі, в батьківській домівці, де мене надихають мої високі дерева, високі польоти жайворонку, яку я надзвичайно люблю, мої солов'ї. Ось там я черпаю усі ці пісні, я черпаю там сили, енергії для вас, мої дорогі шанувальники.
Я Україна, земля, що помічена болем, птаха, що довго чекала на волю. Я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний.
Ні в кого більше так не поєднувалися талант берегині української пісні із щедрою і багатою українською вродою, яка, мабуть, перейшла до Раїси Опанасівни з прадавніх часів нашої історії. В чому сила її як співачки? Вростанні поліфонією пісні в народ. Саме народна пісня була колискою, на якій вигойдувалася тепер уже відома співачка, народна артистка України Раїса Кириченко. Народна артистка вона не тільки за званням, але й по тому, що вросла тим корінням у ґрунт нашого народу українську народну пісню. Красива, чудова, добра, мила жінка із сільською вдачею полонила серця мільйонів, зачаровувала магію свого голосу. Як вдалося їй це зробити? Та дуже просто. Вона співала душею, горіла піснею, любила всіх і все навколо. Ой, у полі три тополі, усі зеленіють, за одною дівчиною усі хлопці мліють, за одною дівчиною усі хлопці мліють. Ой, не млійте ви всі хлопці, бо я вже й не ваша. Наїхали чужі хлопці, вже й дівчина наша.
Раїса Опанасівна, дитя війни, народилася 14 жовтня 1943 року на Корещині Глобинського району Полтавської області. Народжена з великої любові Опанаса та Марії Коржів. Батько прослуховувався перед початком війни у Харківській опері «Голос тенор». Був прийнятим солістом, але війна вщент розбила цей божий задум. Мама мала голос сопрано з красивим високим виглядом, тож не дивно, що і Раїса змалечку почала співати, даючи свої перші концерти на вишні під хатою під акомпанемент губної гармошечки. А помітив її Павло Очинаш, художній керівник хору Кременчуцького автозаводу, гарну, високу дівчину, яка співала на кузові грузового автомобіля. От і прийшло доросле життя у великому місті. Закінчила вечірню школу, працювала на заводі, співала у хорі. Справжня творча робота почалася після зустрічі з Миколою Кириченком. Їх світле і чисте кохання освятило пісні Раїси Опанасівни.
А познайомила їх спільна праця у Полтавській філармонії. То була творча дружба двох молодих людей, закоханих у музику. Хорова капела при Полтавській філармонії, народний хор «Льонок», Житомир, художнім керівником якого був Анатолій Пашкевич, хоровий колектив у Херсоні. І ось Черкаський народний хор. Раїса Опанасівна – солістка. Її шлях до успіху був рівний, без великих злетів чи спадів. Популярність прибула від пісні до пісні. Множились поїздки. Спочатку Україна, потім Союз, далі світ. США і Канада, Австралія і Філіппіни. Різні країни, різна пісенна культура, але скрізь єдиною була любов до української пісні. Поїздки збагачували. Поступово праця в Черкасах набирала обертів. Раїса Опанасівна разом із ансамблем «Росава» записувала багато пісень, ставала популярною. Шанувальників було дедалі більше.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися докупи. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися докупи. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, а чи вийдеш гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, а чи вийдеш гуляти? Ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я. А я донька мамчина, А я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки.
Коли прийшло замовлення з рідної Полтавської філармонії, ні краплі не вагалися і в лютому 1986 року переїхали в Полтаву. Та вже у березні того ж року створили ансамбль «Калина». Із такого творчого посилу у 1987 році виник власний ансамбль «Чураївна». Особливо вдаються українські народні пісні, в яких виявляються не лише неабиякі вокальні дані співачки, а й створюються неповторні жіночі характери. Вареники, «Я козачка твоя», «Ой, гарна я гарна», «Ось бач, яка я», «А у мене є Андрій», «Ой, галушечки, галушечки».
Я весела й жартівлива полтавочка чорнобрива, де не йду, та все співаю, хто не йде, всіх зачіпаю. Ось бач, яка я жартівлива я, ось бач, яка я жартівлива я. Пусти мене, моя мати, на вулицю погуляти, на вулицю погуляти, якщо хочеш зятя мати, ось бач, яка я невибаглива я, ось бач, яка я невибаглива я. Ходить мати по хаті, за женихів лає, а мені та все байдуже, бо я хлопців люблю дуже. Ось бач, яка я вередлива я, ось бач, яка я вередлива я. Де зберуться парубки, а позійдуться дівки, там я зараз і взялася, зараз гульня почалася. Ось бач, яка я шкідлива я, ось бач, яка я Я, а до мене хлопці липнуть, срібло, злото мені сиплять, а я схочу поцілую, а не схочу подратую. Ось бач, яка я вередлива я, ось бач, яка я вередлива я. Ось бач, яка я вередлива я.
У 1989 році складала державний іспит з хором «Калина» при Полтавському державному педагогічному університеті з диригування. Це фактично початок викладацької діяльності. Викладала і у Полтавському музичному училищі. Довелося навчатися і у Харківському університеті. Творчий союз з Вадимом Крищенком – це просто казка. Скільки пісень почув світ! Та і Дмитро Луценко, Олексій Чухрай, Микола Ляпаненко, Олександр Білаш, Олександр Злотник, Андрій Демиденко і скільки ще їх. Це всі ті люди, які мали відношення до творчості майстра вокалу Раїси Кириченко. І вони щасливі, що доторкнулися до її слави, щасливі, що знали її та мали таку можливість тісно співпрацювати з нею. Раїса Кириченко свій талант і неповторний голос справді дістала від землі та від Бога.
Будеся коло знути, що мене рано збуди, мала я нічка мала, і ще вся не виспала, мала я нічка мала, і ще вся не виспала. Причини, Боже, ночі на мої карі очі, причини ще й другою, на мене молодою. Послала мене мати зелене жито жати, а я жита не жала, морозниці лежала, а я жита не жала, морозниці лежала. Послала мене мати до хлопців погуляти, погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню. Гуляла ой до ночі, та й спатоньки не хочу, гуляла би до рана, гуляла ж моя дона, гуляла би до
Раїса Опанасівна Кириченко вийшла з багатодітної селянської сім'ї. Все пройшла: і мамину пісню, і воєнне лихоліття, і колгоспне поле, і заводський цех, і нелегке мистецьке сходження до народного визнання. Її спів далекий від простої розважальності. Завжди в ньому бринить задума, глибока сповідь про найсвятіше, висока людська гідність. А ще в цьому м'якому низькому голосі дивним чином звертається до нас наша національна історія і творчий геній народу. Є у співі Раїси Кириченко така таїна, і кличе вона до самоочищення, до власних коренів. Артистичний образ Раїси Кириченко яскраво відрізняється на тлі сьогоднішнього дня, як сплав краси і духовної сили непересічного значення для культури України, маючи шляхетну гордість завжди бути самою собою, вона уособлює фундаментальні підвалини пісенної культури свого народу. Є в ній багато чогось епічного, думного, хоча виконавський діапазон її розмаїтий, а репертуар багатющий. В ньому знаходять своє відбиття і лірика, і драма, і гумор, і героїка українського характеру. Образ Чураївни, легендарної полтавчанки Марусі Чурай, що ніби уособлює собою нашу українську пісню, живе у свідомості українського народу. Кожен по-своєму уявляє собі прадавню вроду козачки, що бринить в голосах сучасних українок. І той, для кого це ім'я і українська народна пісня – частина реального життя, не може не відчути в тому уявному образі і вроди, і вдачі, і голосу однієї з найвідоміших нині співачок України Раїси Кириченко. В її творчості, в її голосі переможно звучить вічність її народу понад вічним плином Дніпра, торжество життя понад вічними боріннями світу. В ній живе Україна, в ній живе яскравою часткою спадщини неприглушений віками невмирущий голос Марусі Чурай. Дякую за увагу!